По 35 причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Пункт 7. Проводиться відпрацювання, тому місті Чернівці органи державної влади можуть заборонити обмежити рух транспортних засобів. Згідно статті 32 пункту 2 хотіли би побачити ваші документи, будь ласка.
Хлопці, це так не працює. Я щось порушив? Ви вибірково зупиняєте, люди їздять.
Не вибірково.
Де тут заборонений рух, пацани?
Не вибірково.
Вибірково?
Перевіряємо Ну вона не про.
Перевірка документів не є причиною зупинки по 35 статті, хлопці.
Я не казав перевірка документів. Там
Причина зупинки – пункт 7 статті 35 ЗУ про Нацпол. А якщо бути точним – відпрацювання. Поліцейський, який чекає на доповнення статті 35 пунктом 12, а пункт 7 називає замаскованою підставою для зупинки транспортного засобу. Все це ми побачимо у сьогоднішньому відео. Але попри це маємо досить спокійну розмову з поліцейським, який хоч і здійснив незаконну зупинку транспортного засобу, але поводився досить ввічливо, що, відверто кажучи, не так вже й часто зустрічається на дорогах країни.
Мойся Сергій Васильович. Спеціальний жетон, а посвідчення. Посвідчення.
є посвідчення.
Національна поліція України. Службове посвідчення номер 074560. Добре. По 35 причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Пункт 7. Проводиться відпрацювання, тому місті Чернівці органи державної влади можуть заборонити обмежити рух транспортних засобів. Згідно статті 32 пункту 2 хотіли би побачити ваші документи, будь ласка.
Пункт 7. Обмеження. Це територія з обмеженим рухом.
Ні, не з обмеженим, просто сьогодні кажу, відпрацювання проводиться.
Пацани, нема такої причини відпрацювання.
Подивіться, там 35 пункт 7, я вам його назвав.
Ні. Ні, відпрацювання немає, хлопці.
Для ознайомлення. Я не казав вам відпрацювання. Я кажу, що органи державної влади можуть обмежити або заборонити рух транспортним.
Ви сказали, проводиться відпрацювання. Добре, будь ласка, покажіть мені, що це заборонений рух тут.
У нас є сьогодні розстановка в місті Чернівці. Ми відпрацьовуємо всі транспортні засоби, перевіряємо водіїв на наявність документів, військово-облікових і так далі.
Хлопці, немає в 35 статті з причини зупинки.
Згідно статті 32. Я вам сказав пункт 7 чи не сказав?
Немає такої причини.
Ви прочитайте, я вам сказав пункт 7.
Розстановка, відпрацювання, що це взагалі таке і як воно співвідноситься з пунктом 7 статті 35. Читаємо. Пункт 7 частини 1 статті 35 Закону України про національну поліцію. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Постановою КМУ номер 879 від 27 червня 2007 року затверджено порядок тимчасового обмеження або заборони руху транспортних засобів та інших самохідних машин і механізмів на окремих ділянках автомобільних доріг загального користування. Відповідно до пункту 1 порядку, цей порядок визначає дії підрозділів МВС, підпорядкованих Укравтодору служби автомобільних доріг у разі виникнення на окремих ділянках автомобільних доріг загального користування умов, що створюють загрозу безпеці дорожнього руху, Або можуть призвести до пошкодження та руйнування автомобільних доріг. Відповідно до пункту 2 порядку, умовами, за яких створюється загроза безпеці дорожнього руху або можуть бути пошкоджені та зруйновані автомобільні дороги, є природні явища. Насамперед це повінь, камнепад, землетрус, зсув ґрунту, сталеві потоки тощо. Несприятливі погодні умови, ожеледь, ожеледиця, сильний снігопад, вітер, який спричиняє утворення снігових переметів на проїзній частині, спека тощо. Перезволоження ґрунту, внаслідок якого конструкція земляного полотна дороги втрачає несучу здатність. Підвищення температури повітря, внаслідок якої конструкція дорожнього одягу під впливом динамічних навантажень може різко втрачати несучу здатність, та деформація покриття, колійність, осідання тощо. Затори в дорожньому русі, дорожньо-транспортні пригоди. Тобто ніяких відпрацювань та розстановок ми тут не бачимо. Обмеження чи заборона руху так чи інакше вводиться для безпеки учасників дорожнього руху. Більше того, пунктом 4 зазначено, що таке обмеження чи заборону руху вводять відповідні підрозділи МВС в Автономній Республіці Крим, областях та місті Севастополі і служби автомобільних доріг в Автономній Республіці Крим, областях та місті Севастополі. Тобто ні розстановка, ні особисте бажання поліцейського ніяким чином не можуть обґрунтовувати зупинку за пунктом 7 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Хлопці, це так не працює. Я щось порушив?
Нічого не порушили.
Якщо це територія, добре, це територія з обмеженим рухом. Тут ніхто не...
Нічого ви не
Ви знаєте, що це таке з обмеженим рухом? Це територія.
знаю.
Ну, скажіть мені.
Ну, я знаю, що таке територія.
Ні, ви поясніть, що це подрозумівається.
Я знаю. Я вам пояснив все, що потрібно було. Ви будете пред'являти документи, будь ласка, чи ні?
Хлопці, 35 стаття, пункт 7, це дійсно є такий пункт, який обмежує рух на території.
Чи відмовляєте? Так. Так.
Якщо є якась поломка, якась дорога, ремонт іде, якщо заборонено проїзд, ніхто не може проїхати. Ви вибірково зупиняєте, люди їздять.
Не вибірково.
Де тут заборонений рух, пацани?
Не вибірково.
Вибірково?
Перевіряємо всіх водіїв перевіряємо.
Ви де всіх? Усі їздять.
Чоловічої статі. Чоловічої статі перевіряємо.
Нема такої причини, шановний.
Я не кажу, що є така причина. Я кажу, що ми згідно статті 32 перевіряємо всіх чоловіків віком від 18 до 60 років на наявність військово-облікових документів.
Ні. Ні.
А причину я
Причини такої зупинки немає обов'язково від.
вам сказав. Пункт 35, пункт 7. Я вам поясню.
Пацани, це так не працює, будь ласка. Ну, ви ж неправомірно зараз, ви свої повноваження перевищуєте.
Чому неправомірно? А чому ми неправомірно? Що ми перевищуємо тут? Ми щось погане вам робимо?
Тут немає. Покажіть мені, будь ласка, наказ.
Ми подивилися ваші документи, подивилися посвідчення водія, документи на автомобіль, військово-облікові документи.
Я вас прошу показати мені, будь ласка,
І більше від вас нічого правомірного, неправомірного ми не вимагаємо і так далі.
Ні, хлопці, покажіть, будь ласка, мені документи від державних органів, що тут заборонено обмеження руху. Будь ласка, що саме тут по цій адресі обмежений рух.
Прошу.
Та по цілому місту Чернівці проводиться відпрацювання.
Ні, не може такого бути.
Бачите, у мене є розстановка.
Відпрацювання — це не є причина.
Є розстановка наших нарядів. Є там тому.
Відпрацювання — це не є причина.
Є моє прізвище.
Не є причина відпрацювання. Це вигадана причина.
Бачите, дивіться. Список особового складу залучений до відпрацювання міста Чернівці. Ознайомтесь.
Затверджую начальник Путила Вижницького П.
Там є моє прізвище.
Вижницького РП, Вижницького РП Чернівецької області. Вижницького, а тут який район?
Ну, ми на цьому приїхали сюди. Сьогодні на відпрацювання.
Ні-ні-ні, пацани, ні.
Ну, ви читайте далі, ви прочитайте.
Ні. Список особового складу Вижницького РП, який залучений у протичному місті Чернівці. Зюб, Мойс, Сергій Васильович, Михайло Віталійович, озброєння, табельна монотонна зброя, Васильович, начальник. І, вибачте, печатка де? Печатки навіть нема. Просто підпис.
І підпис.
Да, ну прикольно. Міський район Чернівецької області до практичних заходів Чернівці. Да, хорошо. Ну і що, тут обмежений рух? Як мені подивитися, що тут рух обмежений?
Я вам не кажу, що тут обмежений рух, та з тією думкою, як ви кажете, що тут може там так далі. Розумієте, відпрацювання проводиться. Ми проводимо відпрацювання.
Немає причини зупинки автомобіля для відпрацювання.
Є.
Хлопці, будь ласка.
Є.
Бо зараз буду телефонувати адвокату, будемо тоді спілкуватися з адвокатом разом. Немає такої причини, будь ласка.
Ну, що ми неправомірного робимо?
Ви зупинили мене без порушень.
Так.
Ви дієте як поліцейський?
Як поліцейський.
Користуєтесь законом по нацполу.
Так.
35 стаття.
Так.
Ви не можете зупиняти мене без причини.
Я вам сказав причину.
Я не порушив нічого.
Я вам сказав причину зупинки.
Ні, пацани, ні.
Я ж вам сказав причину зупинки.
Ні. Це так не працює. Будь ласка, я вже проїжджав.
Чи ви не згідні з цією причиною зупинки?
Я не те, що не згіден, вона некоректна. Я нічого не порушив.
Я не казав, що ви щось порушили. Є така причина зупинки. Ну,
Взагалі є така причина, але це не обмежений рух, це не територія з обмеженим рухом.
але є зупина причинки така.
Слухайте,
Вам потрібно що? Причина зупинки?
мені потрібна легальна, коректна причина зупинки перша. Друга, ви, якщо ви сказали, добре, покажіть мені, що це в даному випадку ні.
Ну, я вам сказав. Вона законна, вона правомірна. Чому?
Тому що в даному випадку це не територія з забороненим рухом, з обмеженим рухом. Я вам вже сказав, що таке, пацани.
А я тут що сказав про обмежений рух?
Да, ви мені спочатку сказали. Пункт 7.
Так.
Причина зупинки назвали, що прийняв рішення.
І процитував, що там прописано, так?
Ви сказали, що процитували і сказали, що згідно тому, що територія з обмеженим рухом, ви мене зупинили. Ось і все.
Плюс я сказав, що проводиться відпрацювання сьогодні в місті Чернівці.
Відпрацювання не є причиною для зупинку автомобіля по нацполу.
І ми вас зупинили для перевірки документів.
Нема. Ні, немає такої причини.
У вас є документи?
У мене все є.
При собі. Ви в мене документи подивилися?
Конечно. Подивився.
Добре, в мене все з документами.
Наче да.
Ви можете показати, я хочу подивитися, чи у вас все добре, якщо у вас все добре, ми не сваримося і розходимося.
Тільки. Та ми не сваримось, тільки на легальній основі.
Я легальну вам причину, що вона якась неправомірна причина.
Ні. Перевірка документів не є причиною зупинки по 35 статті, хлопці.
Ну вона не правомірна. Я не казав перевірка документів. Там що я вам казав? Перевірка документів, пункт там 12 у статті 35. Я сказав, причина зупинка, пункт 7.
Слухайте.
Згідно статті 32 пункту 2, пред'явіть документ. Згідно статті 32 пункту 2, ви можете пред'явити документ?
Ні-ні. 32 пункт 2 перевірка документів виявляється у разі якогось порушення якогось, хлопці.
Друге.
І якщо причина зупинки легальна, це не є 35 сьома в даному випадку.
Може бути і не порушення, може бути будь-яка причина зупинки.
Ні, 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 пацани. Я вам кажу, я вже проїжджав, спілкувався з вашими колегами, не раз це таке було.
Будь-яка причина зупинки.
Постійно на сьомій статті ви намагаєтесь на пункті ви зупинити. Пацани, це неправомірно. Покажіть мені документи, ще раз кажу, що це є територія забороненого руху.
Я вам показав, що проводиться відпрацювання. Я вас щось дурю, чи щось обманюю, чи ще щось.
Відпрацювання не є причиною. Відпрацювання не є причиною з установки транспортного засобу. Чесно. Будь ласка, я вже не раз зупиняв.
Пункт 7 підходить до цього вам тут? Чи не підходить?
Не підходить до цього пункту 7.
Тут погана дорога, подивіться, яка дорога.
<laughs> Пацани.
От подивіться, яка погана дорога.
Ну, серйозно.
Ви кажете, що погана дорога. Дивіться, яка погана дорога. От подивіться.
Я нічого не кажу.
О. Ну, от покажіть на телефон.
Пацани, я нічого не кажу.
На телефон покажіть. Якщо ви вже знімаєте від А до Я, познімайте все. Покажіть, подивіться, яка дорога. Тут є погана дорога. У вас така гарна машина, ви їздите по поганій дорозі, так?
О, ні, хлопці, ну це не можете.
Можу я вас зупинити? Можемо ми поспілкуватися?
Ви не можете зупинити.
Можемо ми подивитися?
Просто поспілкуватися з задоволенням.
Можемо ми подивитися ваші документи, як?
З задоволенням поспілкуватися я завжди за.
Ну, то покажіть мені з задоволенням, я з вами гарно говорю, коректно. От.
Документи. Я теж абсолютно коректно я це поважаю.
Ви хочете, що у вас дорога погана, бачите? Дивіться, які ями, які вибоїни, бачите? І ми спілкуємося з вами. Покажіть документи, подивимося. Може, напишемо тут якусь скаргу, що треба поміняти тут шпаклівку чи ще щось.
Документи тільки на законній основі, пацани. Я нічого не порушив. Будь ласка, ну це скільки разів проходив?
Що проходить?
Я проходив це скільки разів. Мене зупиняли хлопці. Ми розмовляли. Оцей сьомий пункт, це, ну це взагалі, от ви вирішили, що сьогодні буду відпрацьовувати тут стояти.
Зверніться до Верховної Ради, скажіть, що цей пункт некоректний. Я з хлопцями не згідний. Я з ним зустрічаюся на дорозі, не згідний, що
Це вже писали. Вже писали, вже було.
пропишіть, що там, наприклад, я хочу бачити, щоб було там, наприклад, 12 пункт у статті 35, щоб була перевірка документів. Щоб зараз у військовий стан хлопці могли зупинити, подивитися, скільки в салоні людей є, хлопців чоловічої статі, чи вони мають документи військово-облікові, чи не мають, чи в них все в порядку, чи немає зброї, чи немає інших заборонених речей.
Я повністю за те, щоб,
Оглянули, подивилися.
чесно, чесно, я ось вам так скажу, так по-людськи, я підтримую те, що все має бути по закону. І для вас, для вашої роботи, яку ви виконуєте, все має бути чітко прописано у законодавстві.
Так. Чітко прописано.
Наприклад, що поліцейський Має право зупинити транспортний засіб, щоб це було офіційно.
Подивись. Так.
Подивитися, перевірити військово-облікові, звичайні документи, навіть не вигадуючи ніякі причини.
А я не вигадую, розумієте, але дивіться, от в Європі є, да?
Та вигадуєте ви.
Ми їдемо в Європі, наприклад, от починається понеділок, да?
Да.
Стоїть поліцейський, гарно, у формі, да? Стоїть посередині траси, да?
Да.
Зліва є полоса, справа є полоса. І він зупиняє кожен транспортний засіб і дає драгер. От є така процедура в них, дає драгер і перевіряє водіїв, чи вони після святкових днів, вихідних не вживали алкоголь і так далі.
Да.
Правильно? Є така процедура.
Да.
Все гарно, легально.
Да.
У нас такого немає.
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 Тому приходиться щось вигадати.
І немає перевірки документів такої.
Немає.
Ну, але є, бачите, такі замасковані, під пункт 7 є.
Во, от я ж кажу.
Під пункт 1 порушення правил дорожнього руху. Якби ви були не пристебнуті ремнем безпеки візуально, чи ще щось, я вам сказав пункт 1.
Я ж кажу. Конечно. Да.
Да. Щоб мене, зараз вам скажу орієнтування, ви скажете, покажи мені орієнтування на цю саму машину.
Конечно. Конечно.
Приблизно з такими номерними. Так було б десь? Ну, ви ж розумна людина, я ж теж розумна людина, так?
Конечно, так було. Ну, дякую за людяність.
Маєте документ, все в порядку.
Все добре.
Ну, вам щасливо, гарно з вами було поспілкуватися.
Навзаєм.
Досить тривалий фрагмент відео, і сказати, що тут відбувалося щось відносно нове, ми не можемо. Фактично точилися суперечки щодо правомірності зупинки транспортного засобу. Щоправда, в кінці була досить цікава репліка поліцейського про замаскований сьомий пункт, який начебто дає їм якісь особливі повноваження. Але, як ми вже розібрали, не такий вже той чарівний сьомий пункт, за умови, що поліція діє в межах і у спосіб, передбачений Конституцією та законами України. На жаль, таких, що діє в межах і у спосіб, на сьогодні небагато. Тому далі працюємо над підвищенням правової свідомості водіїв, щоб поліції не вдавалося вводити вас в оману, а доводилося служити і захищати в межах чинного законодавства. А якщо ви маєте бажання стати частиною всеукраїнської спільноти, спрямованої на захист прав водіїв, долучайтеся до клубу юридичного захисту водія A.D за посиланням в описі.